Добрий день, діти! Сьогодні заняття з ліплення. А що будемо ліпити, відгадайте загадку. Чарівний засіб, і пінний, і білий, свіжий, ароматний, миють ним руки і тіло. Так, це мило. Пропоную вам зробити ось стільки мил. Для цього нам потрібно пластилин. У мене він жовто-гарячого кольору, синього та рожевого. У вас будь-якого іншого. Дощечка, стека, кленовий листочок. Уважно дивіться, як я буду робити, та повторюйте за мною. Ось такі мила в нас вийшли. Чекаю ваших фото.